Доброго ранку, діти! Доброго ранку, розумничко! Діти, ми з розумничкою хочемо дізнатися, чи знаєте ви свою адресу? Та що таке адреса? Адреса – це місце, де ви живете. Це будинок, у якому проживаєте, або квартира. Діти, давайте з вами пригадаємо, де живе бабуся розумнички. Правильно, її бабуся живе в селі. Люди можуть жити в хаті, і в будинку, і в квартирі. А що є в домі або квартирі? Кімнати. Якщо в кімнатах живуть, то вони і називаються житлові кімнати. А ви знаєте назву житлових кімнат у квартирі? Діти, як називається кімната, де сплять? Спальня. Як називається кімната, де готують їжу? Кухня. Як називається кімната, де родина відпочиває? Вітальня. Молодці, малята, повторимо з вами нові слова. Житлові кімнати, спальня, кухня, вітальня. Діти, коли ви назвали свої адреси, казали «я живу». Це правильно. А таке саме значення має й слово «мешкати». Наприклад, я мешкаю на вулиці Буревісника. Правильно, і тому людей, які живуть у квартирі, називають мешканці, якщо їх багато, або мешканець, якщо один. Повторимо: мешканці, мешканець. Діти, хто знає, як називається приміщення, яке починається зразу, як заходите до квартири? Це коридор або передня кімната. Зараз я вас познайомлю з новим для вас словом. Це передпокій. Раніше кімнати називали покої, там, де люди відпочивали, жили, а перед ними невеличка кімната називалась передпокій. Повторимо. Скажіть, у вас у передпокої стоять меблі?
Передпокій має двоє дверей. Одна виходить на вулицю і її замикають, а друга веде до житлової кімнати, якщо потрібно, її зачиняють. Повторимо нові слова: замикати, зачиняти. Малята, розумничка пригадала гарний віршик. Послухайте. Рідний дім. Хай живе наш рідний дім, тепло і затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і дідусь з бабусею гарненькі. Всі вони живуть разом і називаються мешканці. Молодці. Діти, а розкажімо зараз розумниці, як називаються кімнати, які є в нас у садочку. Ви готові? Тільки не спішіть, називайте слова правильно. А допомагати вам будуть знову малюнки. Це роздягальня, це умивальня, це їдальня, це спальня. Молодці, малята. Час вже прощатися з розумницею. До побачення, розумнице. Діти, чого нового ви навчилися? Які нові слова ви дізналися? До побачення, малята!